От і настав довгожданий день, точніше вечір сьогоднішнього дня, тридцятого березня, бо вранці був дуже вітер, ми не могли накрити, накинути плівку. Плівка дванадцятиметрова, ширина на два, довжина на двадцять. Хлопці прибивають, прикидали землею. Жалко, що не з самого ранку, сонця вже нема. Але завтра підтягнемо трохи. Ось так. Всередині ґрунт спахали мотоблоком. Ну, хай нагрівається земля.